У Рівненському госпіталі було шумно та весело. З концертною програмою до бійців завітав заслужений академічний ансамбль пісні та танцю Збройних сил України. Це Ярослава Руденко, заслужена артистка України. За її плечима кілька сотень концертів у зоні АТО. Вважає, щира українська пісня також зброя, яка допомагає здолати агресора і водночас підтримує наших бійців.
Земля єдина, рідна Україна, батько тут і мати, вчити працювати, хай зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу.
В цьому році зробити ще більше 100 концертів, тому що я вже не тільки як артистка їжджу туди, а як і організатор. І їжджу від ансамблю Збройних сил, від Національної філармонії України. Це моє життя і, напевно, навіть скажу точно, найвдячніші глядачі – це в зоні АТО. І наші воїни-герої, і місцеві жителі, тому що українська пісня – це теж мистецька зброя, яка захищає, яка підіймає бойовий дух і додає нам тої непереможної української сили.
Погоджується з цим твердженням і ще одна заслужена артистка України Наталія Заболоцька.
Творчість – це велика сила, і завжди хочеться, щоб люди відчули любов, тому що любов – це велика сила. А в нашому колективі працюють чудові музиканти, чудові співаки, танцори, які віддають всю свою любов людям. І це головне, тому що людина потребує тепла, краси. І ми робимо цю справу.
Подібне дійство чекає на інших бійців, адже щороку ансамбль влаштовує тур по військово-медичних закладах нашої держави, аби підняти настрій та бойовий дух наших захисників. Об'їхати ж всіх військових артисти планують за кілька тижнів.
Не менше півтора десятка таких закладів, включає мобільні заклади. За півтора місяця, я думаю, що ми їх об'їдемо, тому що потім вже є навантаження творче, поїдемо на схід.
До відома, це перший ансамбль, який почав виступати на сході з початку АТО. Цього року до військових артисти планують їхати у травні. А загалом хороша концертна програма створила позитивний настрій як для бійців, так і працівників закладу.
Велике спасибі вам за те, що ви приїхали, за те, що підняли дух. Спасибі від усіх хлопців, які зараз знаходяться в АТО. Дуже було приємно.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.